Привіт! Ви на каналі Golognyj tato. Сьогодні готуємо курячі грудки зі шпинатом та сиром моцарелла. Що нам знадобиться для приготування куриних грудок зі шпинатом? Курячі грудки одна ціла, шпинат один пучок, сир моцарелла сто грам, йогурт натуральний дві столові ложки, улюблені спеції до м'яса дві чайні ложки, сіль за смаком. Курячі грудки зі шпинатом і сиром моцарелла, як тобі поєднання? Це не тільки смачно звучить, воно ще дуже гарно виглядає, на смак неперевершено. Сир натираємо на терці, шпинат шаткуємо ножем та додаємо до натертого сиру. Туди ж відправляємо йогурт, солимо по смаку, гарно перемішуємо. Наша начинка готова. На курячих грудках робимо надрізи через кожен один сантиметр, але не дорізаємо до кінця, виходять такі собі кишеньки. Гарненько м'яско солимо, посипаємо спеціями. Грудки перекладаємо у форму для запікання. У кожну кишеньку кладемо начинку, виходять такі собі фаршировані човники.
Ставимо у попередньо розігріту духовку до двохсот градусів на шістдесят хвилин. Курячі грудки зі шпинатом та сиром моцарелла готові. Смачного!